Доброго дня, малята! Вас я вітаю! Нові знання здобувати усіх закликаю, щоб розумними зростати і цікаве пізнавати, книги усім потрібно читати. Книга пізнавальна до малят завітала і цікавинки для вас приготувала. Перший бачимо рядок від майстерні всіх казок Зімби Олександра про цікаві мандри, а Бровко та Мурчик кіт, що об'їздили увесь світ, будуть книги тої головні герої. Сьогодні про здоров'я піде мова. Пес Бровко та Мурчик кіт. Про здоров'я дбати усіх закликають. Пес Бровко та Мурчик кіт голосно на цілий світ. Дітям даємо поради, як здоров'ю дати ради. Розпорядком як прожити, змалку вмій себе привчити. Ваш організм працює як годинник. Щоб встигати за день зробити чимало справ і добре почуватися, і добре вчитися, слід усе робити по порядку. В один і той самий час лягайте спадки, прокидайтеся вранці, робіть ранкову зарядку, вмивайтеся, снідайте, йдіть у садочок або займайтесь іншими справами. Тобто дотримуйтесь розпорядку режиму дня. Це корисно для здоров'я. Розпорядок або режим дня – це розумний розподіл часу протягом дня. Після ліжка для порядку треба вийти на зарядку. Хто з зарядкою дружить сміливо, хто зранку прожене лінь, буде сміливим і вмілим, і веселим цілий день. Для здорової натури зранку водні процедури. Холодна вода недаремно називається королевою здоров'я. Обтирання роблять губкою або мокрим рушником, починаючи з рук, плечей, шиї, тулуба. Так швидко витираються досуха і надягають білизну. Загартування водою – це умивання холодною водою, контрастний душ, обтирання рушником, купання у водоймах. Діти, навіть супермени, потребують гігієни. А що таке гігієна?
Це, дітки, дотримання правил чистоти і охайності. Це догляд за нігтями, руками та волоссям. Це гігієна порожнини рота і зубок, це вмивання, це гігієна вушок, це догляд за ніжками, рушничок, зубна щітка, гребінець, мило, зубна паста, люстерко – це предмети гігієни, які допомагають бути чистими і охайними. Повноцінний гарний ранок, що доповнить твій сніданок. Вітаміни А, Б, С, Е, Д. Кожен їх кругом знайде. В рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. На сніданок обов'язково вживайте, про своє здоров'я дбайте. Просто на слово повір, бережи з дитинства зір. А що треба робити, щоб наші оченята завжди були чистими і добре бачили? А потрібно обов'язково обстежуватися у лікаря-окуліста і виконувати його поради. А ще сидіти за столом рівненько, голову тримати прямо, не нахилятися близько, не дивитися довго телевізор, телефон, не грати на комп'ютері, не терти очки брудними руками. На повітрі погуляти. Дітям це потрібно знати. Діти, повітря – це життя. Влітку вікна у кімнаті мають бути відчиненими, а взимку слід регулярно провітрювати, щоб дихати свіжим, чистим повітрям. Гуляйте на свіжому повітрі, не сидіть вдома, бо прогулянки на свіжому повітрі – це запорука здоров'я. Щоб здоровими зростати, спортом усім потрібно займатись. Книжку відкриваємо. І як Бровко та Мурчик Кіт спортом займалися, слухаємо і переглядаємо. Олександр Зімба «Спортивна лихоманка». До Бровка ранкове сонце чемно стукає у віконце. Мурчик вийшов на пробіжку, а Бровко ще спить у ліжку. Котик мокрий від напруги, вже пробіг 4 круги. Скільки можна, друже, спати, не годиться відставати. Пройдуть так 1-2 роки, будеш мати грубі боки. Для нормальної фігури дуже треба фізкультуру.
Наш Бровко почухав шию. Що ж, я бігати зумію. Та послухай, Мурчик, друже, не хвалися зранку дуже. Просто бігати отак не годиться аж ніяк. Щоб належний мати стан, ми повинні скласти план. Ще й до плану є вимога, лікарів пересторога. Як на їхній, Мурчик, погляд, треба нам пройти медогляд. Може, для Бровка натури не потрібно фізкультури. Ти помацай мого лоба, може, є якась хвороба? Не шукай, Бровко, причину, вирівняй горбату спину. Хочу я тобі сказати, гордість, песе, треба мати. Якщо біг не до смаку, маю думку от таку. Можна штангу піднімати, у футбол нарешті грати. Якщо, друже мій найкращий, ти в житті такий ледащий, що про тебе скажуть діти? Будуть так, як батько, жити? Що цікавого знайдеш, коли марно так живеш? Намагайся все віднині стати за взірець родині. Мурчику, достатньо слів. Бачиш, я почервонів. Ти мене переконав, я всього цього не знав. Отже, швидше на доріжку, починаємо пробіжку. Після бігу на турнік, щоб зненацька я не втік. В черзі кінь. Почали махи, згодом сядемо за шахи. Ми для повного ефекту додаємо інтелекту. Приготуйся, Мурчик, брат, в шахах ти получиш мат. Докладу усі старання і помщуся за знущання. Мурчик глянув на Бровка. Ситуація важка. Щоб зраділи ти і я, вихід кращий, нічия. Головний у нас мотив – набувати позитив. Негаразди, щоб долати, треба всім здоров'я мати. Після вправ усіх у воду заслужили нагороду. Мурчик кіт також пливе, Мурчик правильно живе. День минув, йдемо до хати. Друзям час відпочивати. Мурчик кіт проголосив, марно день не пролетів. А на вечір перед сном кажуть голосно разом, хоч складна була дорога, тим значніша перемога.
Здорові діти, нація здорова, Україна багата і чудова. Тож, діти, здоровими ростіть і в майбутнє добрими ідіть. Про здоров'я своє дбайте і нових зустрічей з Мурчиком і Бровком чекайте. До побачення!